Збираємось в костелі Святого Миколая в Києві напередодні нашого храмового свята Святого Миколая, яке ми мріяли святкувати вже в поверненому нам храмі, оскільки рівно 6 місяців тому теперішня влада зобов'язалася повернути наш костел парафії. Але, на жаль, нас вкотре обмануто. Але, на жаль, 30 років поспіль влада обіцяє повернути святиню парафії, а вона доведена до руїни. Як то говориться, і сам не гам, і другому не дам. Костел Святого Миколая – це символ всієї України, тому що наша країна так обкрадена, так спаплюжена і понівечена, як цей костел. І вірю, що в нашій країні тоді зміниться на краще, коли ця святиня буде повернута парафії, коли будуть виправлені наслідки більшовицького режиму і буде звершена нарешті історична справедливість.
Ми з дружиною виховуємо четверо дітей і є прихожанами цієї парафії вже 20 років. На протязі цього часу тут весь час лунають молитви про повернення нашого храму. Я працюю вчителем і на цій ниві вношу свій вклад в виховання нового покоління нашої незламної держави. І хочу виховувати їх на правді. Уряд 30 років обіцяє повернути храм, але, на жаль, це лише обіцянки і брехня. А як же бути решту суспільства? Пане президенте і всі відповідальні за повернення нашого храму, віддайте нашу святиню, і ми її відбудуємо, як і відбудуємо всі разом нашу Україну.
Незважаючи на те, що я не був призваний до війська, я, як батько чотирьох дітей, добровольцем пішов на захист батьківщини. Сьогодні наша держава існує, тому що є багато тих, які ціною власного життя платять за нашу свободу. Але є й ті, які наживаються на цьому, використовуючи війну і не повертають наш храм парафії. Закликаємо до них, щоб вони повернули наш храм, те, що їм не належить, те, що вони не будували, те, що вони не створювали, те, що вони не купували. Поверніть наш храм.
Я народилась вже у незалежній Україні. Я киянка і була охрещена в цьому костелі. Як і багато інших людей, ідучи на роботу чи гуляючи містом, проходжу повз костел.
Інколи все ще зупиняюсь для того, щоб сфотографуватись на фоні вже рідного для мене костелу, як і багато інших гостей столиці та киян. Пам'ятаю, як бабуся розповідала, що тут було встановлене обладнання для того, щоб заглушувати ворожу для Радянського Союзу радіостанцію «Голос Америки». Але що мені болить найбільше, це те, що в ті часи страшні, насправді страшні часи, більшовики вбили настоятеля та парафіян цього костелу. І на їх крові тут був склад, архів, а згодом і будинок музики. На крові. Вже більше 30 років Україна є незалежною. Проте ще й досі діють радянські закони і, на жаль, у деяких радянський менталітет, тому що й досі костел не повернутий парафії.
Віддайте наш храм.
Да нарешті майте совість, поверніть вкрадене більшовиками, поверніть костел людям, віруючим, це наше.
Боже Богові.